Бегонія української селекції BN Natali. Подивіться на цей лист. Це справжня магія. Минулого року придбала її пророщеним сегментом від листу. Посадила у маленький стаканчик із торфом, і вона там чахла. Було спекотним, я не встигала поливати її, і листячка її то лягали, то підіймалися. Слідство вони були ось такими незграбними, ось такими негарними. Щоб не знущатися над собою і над рослиною, я пересадила її у більшенький горщик і поставила на фітіль. І подивіться, яке то чудо, як вона розправила свої крила. Це буде велетенська королевська бегонія. В неї дуже-дуже великі, великі листячка. Стати на фітілі їй дуже сподобалось. Як бачите, в отвори на дні в неї повилазило вже коріння. І цей горщик, схоже, їй замалий. Тож буду пересаджувати її у більший горщик і знов посаджу її на фітіль. Подивіться, яка червона ніжка, яка червона тильна сторона цього листу. Справді красуня, красива.